28 жовтня у сесійному залі Конотопської міської ради о 10-й годині повинна була розпочатися 68-ма сесія 6-го скликання. Але, як кажуть, не судилося. Для проведення останньої не вистачило всього одного депутата. Тож вирішувати питання, які виносилися на цю сесію, будуть вже депутати нового скликання. Чесного і прозорого розподілення бюджету добивалися і мітингувальники, які зібралися під міською радою. Також в сесійному залі стався неприємний інцидент. Чоловік похилого віку спробував винести прапор Конотопа з сесійної зали. Свій вчинок він пояснив тим, що чинний герб міста принижує людей інших релігійних поглядів. Спробував вирішити ситуацію голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Артем Семеніхін, який пообіцяв винести це питання на найближче сесійне засідання.
І знову Батурин зустрічав молодих виконавців на музичних інструментах у стінах заповідника «Гетьманська столиця». Нагадаємо, що цей фестиваль був започаткований на честь пам'яті Андрія Розумовського, сина останнього гетьмана України Кирила Розумовського. У цьому році фестиваль-конкурс молодих виконавців відбувся вже вчетверте.
Сьогодні відбувся в Батурині вже в четвертий раз поспіль фестиваль, який присвячений сину українського гетьмана Андрія Кириловича Розумовського. Рекордна кількість учасників – 56 учасників було в цьому році, які представляли 14 музичних закладів. Свідчить про ту популярність, яку в нашому регіоні вже має фестиваль, і про ту довіру, яку мають до нього і самі маленькі діти, і їх батьки, і їх викладачі.
Окрім рекордної кількості учасників, четвертий за ліком фестиваль ще дечим відрізнився. Детальніше про це розповідає його меценат, голова правління благодійного фонду «Світанок» Любов Лисенко.
В цьому році вже набагато кращі виступи дітей. І набагато більше дітей приймають участь. 14 місць в цьому році. Це вже якби є рекорд. 56 учасників. І от якщо в нас завжди було тільки дві номінації, це фортепіано і вокал, і дітки, які старші і менші, то в цьому році ми ще додали ще одну номінацію, це за вишиванку.
На слідуючий рік у нас це буде вже ювілейний рік, п'ятий рік. І тому вирішили додати ще номінації. Ну, зараз ми будемо думати за артистичних, можливо, ще які. Тому,
Напевно, учасники фестивалю і переможці отримали призи. Які саме?
звичайно, щоб було бажання в діточок і щоб вони розуміли, що їхня праця оцінюється, обов'язково вони повинні отримати нагороду. Цю нагороду завдяки пану Миколі Кочерзі, «Діаспора», благодійний фонд в кожного року має цей призовий фонд. І діточкам ми даруємо не подарунки, а кошти. Звісно, від зайнятої номінації, звісно, від зайнятого місця в номінації діти мають грошовий подарунок.
Організатори фестивалю не лише продовжили традицію, але й попрацювали над збільшенням масштабів заходу.
Не питай, бо сказати нічого не можу. Бачив ти мої сльози відчай, а не щирі слова не поможу. Не питай, не питай, не питай.
Благословив добру справу перед її початком настоятель Батуринської церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Роман. Організатори відмітили, що запрошення прийти в національному українському вбранні учасники фестивалю сприйняли позитивно, і вишиванки та одяг в українському стилі був майже на кожному, що і стало ще однією номінацією конкурсу. Телевізійну версію четвертого фестивалю дивіться сьогодні одразу після закінчення новин о 19:30. Сморід диму в деяких районах міста схвилював конотопчан. У відповідь на численні запитання жителів міста, що і де горить, рятувальники говорять, що в районі села Сарнавщина горять торф'яники. Там же працює рятувальна бригада не один день.
Мы находимся на тушении пожара в Конотопском районе села Сарнавщина. Тушение примерно происходит на площади, ну, где-то гектаров 5. Горит торф. Задействовано два автомобиля АЦ-40. И производится тушение благодаря четырем стволам. Горение будет тушиться дня два еще. Сегодня еще где-то день, потому что площадь большая, потушить за мгновенно невозможно.
На жаль, по Конотопському району випадки пожеж на торф'яних полях не поодинокі. Причиною цього загоряння найбільш вірогідно є людський фактор, говорять рятувальники.
Яскравим закінченням канікул стало свято у благодійному фонді «Відень». Тим паче, що приводом цього свята стала ще одна визначна подія в історії цього фонду. Йому виповнюється цього тижня 16 років.
У нас не просто свято, а позавчора наш благодійний фонд «Відень» відзначив 16 років з дня свого створення. І ось за ці 16 років було зроблено дуже-дуже багато. Перші наші вихованці вже самі стали і мамами, і татусями. А це вже, мабуть, що третя зміна наших вихованців, якими опікується наш фонд. Ви знаєте, ця кімната – це не просто кімната, це місце, куди можна прийти зі своїми секретами, зі своїми думками, зі своїми помислами якимись, де не можна цього зробити в іншому місці. А тут можна поговорити про все, поспівати, потанцювати, зробити дуже багато цікавих речей своїми ручками. І головне, що у нас тут не тільки дітки приходять, а навіть і мами, і татусі, і бабусі, якщо вони є. Найсерйознішу річ, яку ми зробили за ці канікули, це незвичайний рушник, про який розкаже нам Вітуся.
Цей рушник – символ нашої України. Ми його робили тиждень. Я думаю, що він варто того. Він створений з лего-конструкторів, тут конструкторів 7 тисяч.
А як ідея виникла саме рушник створити?
Ми ходили в музей і побачили знайомі такі, і ми подумали, може нам теж такі створити.
Де він у вас буде знаходитися тепер?
Я думаю, що він теж буде на цьому столі лежати як символ.
У вас тут, я бачу, костюмована вечірка. Як ваше свято називається?
Як називається наше свято? Річ у тому, що от Хеллоуін, ну, як кажуть, воно всесвітнє свято, ну, не зовсім українське. А ми вирішили його адаптувати. Тобто у нас сьогодні в гості прийде ось такий хеллоуінчик Стьопа, і ми будемо його знайомити з нашими українськими традиціями. А як це буде виглядати? Ну, ось дівчатка маленькі, найменші, покажуть себе, які вони маленькі господарочки. Найстарші дівчатка, крім того, що вони зробили рушник, вони разом з бабусями сьогодні приготували смачні страви. І всі ці страви, починаючи від млинців і закінчуючи компотом, вони всі із гарбуза. У нас різні персонажі, але головна наша мета, щоб в нашій казці, в нашій кімнаті, взагалі в нашій країні, в світі перемогло добро. І тому в кінці нашої казки наш Хеллоуінчик буде зустрічатися з різними персонажами, і в кінці нашої казки він стане добрим.
Стадіон «Локомотив» ніколи не пустує, ну а під час канікул робота тут проводиться особливо плідна, адже завжди спортсмени час для канікул використовують для того, щоб досягти більших результатів.
Як у вас проходять осінні канікули?
Ну, взагалі осінні канікули проходять у кожного тренера є індивідуальний план. Це той час, коли тренер може звернути увагу на кожного спортсмена, тому що деякі тренування в нас проходять два рази на день, достатньо світового часу, і тому маємо таку можливість попрацювати з кожною дитиною індивідуально. Що стосується цих осінніх канікул, то були різноманітні змагання, турніри проведені. Ось сьогодні ми на стадіоні «Локомотив», де проходить вже п'ятий за рахунком турнір з футболу. Ці всі турніри були присвячені пам'яті Володимира Волкогона, який до 2005 року очолював Федерацію футболу міста Конотоп. Сьогодні в змаганнях приймають участь юнаки 2004 року народження. До нашого міста приїхали 7 команд і на сьогодні виборюють призові місця. Хочу подякувати Антоші Сергію Миколайовичу за підтримку цих турнірів, за надану допомогу. Він на сьогодні є заступником голови Федерації футболу міста Конотоп.
Я так розумію, канікули у вас будь-які, і осінні, і весняні, і зимові проходять дуже плідно. А ви помітили, це дає якісь результати позитивні?
На канікулах до нас з'їжджається маса команд з різних регіонів. Ми на сьогодні маємо умови, маємо матеріальну базу, і до нас залюбки приїжджають з різних регіонів нашої країни. Починається старт ще одного турніру «Кубок Слобожанщини». Це вже буде проходити в фізкультурно-оздоровчому комплексі турнір по гандболу. Тому запрошуємо всіх бажаючих.
Хлопці, канікули вже закінчуються, як ви їх провели?
Я провів дуже їх добре, було дуже багато турнірів, було дуже цікаво.
Хлопці, розкажіть про свою команду, коли вона була сформована, скільки часу ви вже займаєтесь?
Я вже 5 років займаюся футболом. Спочатку з першого класу я займався в своїй рідній школі, а потім я перейшов в спортивну школу. У нас дуже гарна команда, ніхто не ліниться, ми працюємо, стараємося бути досконалими.
Як вважаєш, що зміцнює командний дух вашої команди?
Командний дух нашої команди, на мою думку, зміцнює наші перемоги, наші старання, жага до перемоги.
А яка найбільш суттєва була ваша перемога?
Ми в Яремче на чемпіонат України їздили і зайняли друге місце.
Як ви провели канікули?
Наші тренування проходили два рази на день. Ми готуємося до зимових стартів.
Давно займаєшся цим видом спорту?
8 років.
Було багато досягнень?
Так. У 2014 році я стала чемпіонкою України на юношеских українських змаганнях.
Вітаю. А які ти для себе завдання ставиш перш за все?
Ну, перш за все, завдання виграти чемпіонат України з лижних гонок і поїхати кудись за кордон.
Скажи, як канікули пройшли? Працьовито, як вважаєш?
Так, працьовито займалися, ну, було дві тренування на день, дуже гарно займалися. Зараз головні змагання в Карпатах у нас, зараз до них готуємося.
До нашої школи частенько приходять в гості наші випускники спортивної школи. От сьогодні на тренуванні у нас присутній випускник відділення лижні гонки Копилов Владислав. Сьогодні він є майстром спорту України з лижних гонок, член молодіжної збірної команди України з лижних гонок. І хочу, щоб Владислав поділився своїми мріями та планами на майбутній зимовий сезон.
Ну, зараз йде підготовка до зимнього сезону. Завтра я від'їжджаю на тренувальну базу «Тисовець», яка знаходиться в Карпатах. Буде йти підготовка до зимнього чемпіонату України.
Дівчата, вам подобаються лижні гонки?
Так, звісно, це наше хобі. Тут гарно і корисно для здоров'я.
Ось і відчуваються вже зранку морози. Чи це вже настає зима, чи ще буде потепління? Про це запитаємо у начальника метеостанції.
Ну, як завжди, я хотів би перед тим, як розповісти про погоду на найближчі дні, трішки повернутися до аналізу осіннього періоду в цьому 2015 році. От вересень у нас видався аномально теплим, я думаю, що всі на собі це відчули. От середня температура вересня місяця склала 17 градусів, що ближче до показників початку літа. І це другий взагалі показник температурний за весь час періоду наших спостережень, а це, я нагадаю, майже 125 років. Що стосується жовтня, то він відразу практично нагадав, що все ж таки на вулиці осінь і дуже так сміливо заявив про свої права. У нас метеорологічне літо, перехід через 15 градусів температури повітря в бік зниження відбувся 28 вересня, а вже 7 жовтня відбувся перехід середньодобової температури повітря через 5 градусів в бік зниження, тобто почався той період, коли припиняється активна вегетація сільськогосподарських культур, ну, взагалі рослинності. І це найраніший показник за, знову ж таки, весь час проведення спостережень. Взагалі, в жовтні місяці ми очікуємо середню температуру нижчу за звичайну, а для жовтня це 7 градусів, десь приблизно на 1-2 градуси.
Але, на превеликий жаль, найголовнішими особливостями осені цього року є дуже жорстока ґрунтова посуха, яка утримується в нашій місцевості вже впродовж майже 3 місяців, що надзвичайно ускладнює умови розвитку озимих культур, може спричинити до, скажімо так, непідготовленості їх до зимового періоду, коли можуть спостерігатись інші несприятливі умови. І, на превеликий жаль, ми можемо констатувати, що поліпшення цієї ситуації найближчими днями ми не бачимо. На сьогоднішній день метровий шар ґрунту на полях навколо Конотопа, в господарствах, він практично сухий. При максимальних показниках в метровому шарі десь 190 мм, ми маємо показники всього-навсього 30-40 мм. От навіть ми не змогли знайти в наших архівах період, коли була б от аналогічна така от жорстока ґрунтова посуха. Що стосується прогнозу погоди на найближчі дні, то буде утримуватись бездощова погода з морозами вночі від 3 до 8 градусів на найближчі 3 доби. Вдень температура буде коливатись від 2 до 7 градусів. На наступний період, десь починаючи 1-2 листопада, вночі ми попередньо очікуємо деяке підвищення температури від 4 мороза до 1 градуса тепла, а вдень буде утримуватись температурний режим в межах 4-9 градусів. Що буде далі, то попередньо ми очікуємо, що 3-4 листопада може відбутися подальше підвищення температури на декілька градусів, а надалі температура знизиться до звичайних для початку листопада показників.
Скажіть, чи можна сказати, що останніми роками погода дійсно дуже змінилася у всі пори року?
Ну, можна сказати так, що ми набагато частіше стали відмічати різноманітні рекордні показники, що стосується і температури, і режиму опадів. Так, дійсно це відбулося.
Діяльність закладів охорони здоров'я має значну соціальну значимість, що обумовлює необхідність підтримки системи охорони здоров'я з боку суспільства. У розвинутих країнах Західної Європи, Америки, Австралії, Японії організаційно-економічний механізм медичного страхування сформований і діє десятки років, переконливо доводячи практичність подібної форми організації медичної допомоги населенню. На сьогодні в Україні медицина переходить на новий етап надання якісної медичної допомоги, що базується на системі страхування і відповідає всесвітнім стандартам медичного обслуговування населення. З 1 липня 2015 року комунальним закладом Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова укладено договори зі страховими компаніями «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування». В лікарні сформовано запас медикаментів, забезпечено харчування відповідно до умов договорів зі страховими компаніями.
На сьогоднішній день лікарня надає медичну допомогу застрахованим особам в 17 стаціонарних відділеннях. Комунальний заклад Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова запрошує осіб, застрахованих в страхових компаніях «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування», звертатися за наданням кваліфікованої медичної допомоги.